Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати котлети з начинкою. Нам знадобиться шістсот грам фаршу, одна велика цибулина, три-чотири шматочки хліба, сто мілілітрів молока, одне яйце, сіль, чорний перець та один зубчик часнику. Для начинки знадобиться один плавлений сирок, два варених яйця, зелень кропу та тридцять грам масла. І для панірування знадобляться сухарі. Спочатку подрібню хліб та заллю молоком. До речі, хліб я використовую, як бачите, темний. До фаршу натру цибулину на крупній терці. До фаршу додаю яйце, сіль, чорний перець та вичавлений часник. Тепер руками розминаю хліб, додаю хліб і буду вимішувати десь приблизно п'ять-сім хвилин, трошки відбиваючи. Фарш у мене вже готовий, ось так він виглядає. Тепер яйця та плавлений сирок натру на дрібну терку. До натертих яєць та плавленого сирка я додала дрібку солі та нарізала кріп. Тепер додаю вершкове масло, обов'язково, щоб воно було м'ягесеньке, і гарно це все розмішаю. Тепер формую котлети. Обвалюю котлети в панірувальних сухарях. Котлети обсмажую на середньому вогні під закритою кришкою. Друзі, ось такі соковиті та з ніжною начинкою котлетки в нас вийшли. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.